Доброго дня, вітаю вас, дівчата! Сьогодні ми з вами на розіграші дев'ятнадцятого завдання нашої вишивальної гри. Так, ну що, як завжди, спочатку ми з вами визначимо, які дві основні роботи будемо вишивати. десять наших діжечок. Ро... Сунемо сюди і будемо дві доставати звідти. Перша робота номер чотири. А друга робота номер шість. чотири і шість наші дві основні роботи. Третю роботу ми визначаємо за додатковими нашими, давайте ось цю синеньку візьмемо цього разу, додатковими нашими правилами. Так, ну що, фокусуйся. Вишиваємо роботу, де хтось вміє лаяти або гарчати. Угу. Ви зрозуміли, так? Це все тут е, зрозуміло. Е, роботу або роботу, яка найлегше йде. Угу. Дівчат, яка у вас робота найлегше йде? То таке технічне завдання, і воно може е, вам, е, ви можете легко вирішити, яка з цих робіт, які у вас в колажах, йде найлегше. Або роботу, де є щось, або хтось цікаве. О, ото це тільки ваші, е, ваші такі е, відчуття. Якщо вам там на вишивці десь є щось цікаве, або хтось цікавий, і ви почали вишивати цю роботу саме за, із-за цього, то можете обрати саме таку роботу. Так, а тепер давайте ми з вами норми оберемо, повертаємо ці діжки, додаємо одинадцять, дванадцять і три норми. Три норми обов'язкові. дванадцять, тисяча двісті. Дуже рідко нам потрапляється діжечка, але якась робота у вас добре просунеться. Наступна робота дев'ять. Так, дівчата, тиждень буде нелегкий. Не відкладайте на останні дні, починайте вже сьогодні. І, ну, шість. Я ж казала, тиждень буде нелегкий. шістсот, дев'ятсот і тисяча двісті хрестиків. Ось так, дівчата. Так що чекаю від вас гарних просувань по роботах. А зараз давайте ми ще скористуємось бінго. Бінго скористуємось для того, щоб полегшити собі роботи, можливо, щось у когось не вдасться. Де, яке бінго? Бінго номер вісім іде, де воно буде, то номер вісім, на чотири. чотири.
Так, вісім. Дивимося. вісім. Відшиваємо двадцять відсотків, лише двадцять відсотків від будь-якої норми. Ми відшиваємо на номері чотири. Робота номер один або де є багато рослин. Дівчата, якщо ось одна з тих робіт, яка випала, на ній є багато рослин, або є робота, яку ви обрали самі, або то робота номер один, ви можете відшити від будь-якої норми лише двадцять відсотків. Ну, якщо від великої норми взяти двадцять відсотків, то буде там дуже-дуже мало, так що е, користуйтесь, якщо вам це потрібно. Так, ось це ми визначили з вами. А тепер давайте подивимось на наші фініші і на е, те, як я відшила роботи, які буду брати наступними. Так, дівчата, ну що, ось і мій фініш. Як бачите, я доробляла сімсот вісімдесят три хрестики. Там був і хрестики, півхрестики, бекстіч, але то була норма дев'ятсот хрестиків. Тому сто сімнадцять хрестиків я повинна доробити ще на одній роботі, яка буде наступна після цієї в моєму колажі, але я вам її не покажу. Я як куратор гри думаю, що я можу зберегти інтригу до наступного завдання, і вже тоді ви побачите ось наступну норму на цій роботі, і е, тоді ви її вже е, всю разом з цією, цими е, сто сімнадцятьма хрестиками побачите. Наступна робота. Це був Санта, тут тисяча повинна була, тисячу десять я відшила, все є. Так, далі. І остання, це ось цей зимовий переліт, це чотириста хрестиків. Там ровно норму зробила, більше нічого не відшивала. А тепер давайте подивимось на ваші фініші. Так, ну що, розпочнемо наші фініші. <laughs> Ось такі чарівні, просто такий, знаєте, красунчик маленький був у нас. Ось такий величезний, гарний, закінчили дівчата пейзаж. Так, ось така морська краса. І декілька ось таких маленьких е, чарівних робіт. Ось такі новорічні дівчата доробили. І <laughs> нарешті, дівчата, в мене стався фініш. Я закінчила одну з робіт, осінній вальс. У мене перший фініш, тому я дуже-дуже радію, можете мене привітати. Так, був у нас ще, ще один фініш, але я не дочекалася гарного фото. Треба ще один е, фініш, я вже в наступній, е, наступному завданні покажу вам, е, поки без нього.
Так, дівчата, ось мої роботи. Я досі не змінила колаж, на наступному тижні вже побачите новий. А я е, по цьому поки вам покажу, ну просто ви будете розуміти, що замість роботи два шість в мене буде нова робота. Е, дівчат, ну що, робота номер чотири, це е, мої зимові птахи, ось цей зимовий переліт. І робота номер шість, яка буде нова. Е, я, напевно, знаєте, ось так зроблю. Я на роботу номер е, чотири віддам дев'ятсот хрестиків. Вона е, не дуже важко йде. Я думаю, що якраз спокійно вишию там цю норму за якийсь, якийсь один день. А, а саму велику кількість, тисячу двісті, я віддам на нову роботу. Бо, знаєте, вона дуже давно не вишивалась, я за нею скучила, я думаю, там теж легко піде ця а, тисяча двісті хрестиків. І залишається в мене обрати роботу за одним з трьох варіантів. І я, напевно, оберу той варіант, де є щось або хтось цікаве. Я візьму семплер, бо семплер для мене завжди цікавий, бо там такі ось ці візеруночки, які потрошечку треба викладати по невеликій кількості хрестиків, різні такі кольори заміняти. Мені це цікаво, тому я беру ось цю роботу, бо вона мені саме цікава своєю ось такою деталізацією і е, такими цікавими, які виходять там візерунки. І тоді на неї залишиться шістсот хрестиків. Ось такий в мене план. Так що, дівчата, ці роботи побачите в наступному відео, як я їх відшию. А вам бажаю легких хрестиків. Всім па-па!